Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги килимок для домашніх тварин. Це ідеальний аксесуар для чистоті у домі. Виготовлений з водонепроникного матеріалу, тому ефективно утримує котячий наповнювач та запобігає його розповзанню по підлозі. Верхній шар має спеціальну текстуру, яка і утримує наповнювач. Верхній шар має спеціальну текстуру, яка не дає лапкам кота переносити пісок, а нижній шар забезпечує надійну фіксацію на підлозі. Крім того, він дуже легко чиститься, достатньо помістити його під воду. Він допоможе підтримувати порядок навколо туалету вашого улюбленця, зберігаючи чистоту в домі та зручність для кота. Пропонуємо до вашої уваги ручку від зуду після укусів. Це ефективний засіб для полегшення дискомфорту від укусів комах. Завдяки інфрачервоній технології та пульсуючому ефекту цей пристрій швидко знімає свербіж та запалення. Його можна використовувати як для дітей, так і для дорослих, оскільки він не містить хімічних речовин та є абсолютно безпечним. Компактний та зручний у використанні, ідеально підходить для подорожей, пікніків чи прогулянок на природі. Проста робота однією кнопкою та легкість у носінні роблять його незамінним аксесуаром для боротьби з неприємними наслідками укусів комах. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну кружку. Це чудовий аксесуар для любителів кави та молочних напоїв. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі та має вбудований магнітний механізм, який автоматично змішує вміст чашки. Просто натискаєте кнопку, та чашка починає працювати, ефективно змішуючи ваші напої, будь то кава, молоко або інші рідини. Чашка також зберігає температуру завдяки термоізоляційному покриттю, дозволяючи довго насолоджуватися теплими напоями. Вона компактна, легка у використанні та стане чудовим аксесуаром для будь-якого столу. Пропонуємо до вашої уваги настінну мильницю. Це функціональний аксесуар для ванної кімнати. Виготовлена з міцного матеріалу, має подвійні решітки для кращого стікання води та забезпечує швидке висихання мила. Знімна конструкція дозволяє легко чистити та обслуговувати коробку, підтримуючи порядок у ванній кімнаті. Кришка захищає мило від пилу та бруду, зберігаючи його в сухості. Завдяки монтажу на стіні коробка заощаджує місце на полицях та організовує простір у ванній. Стильний та практичний дизайн чудово впишеться у будь-який інтер'єр, додаючи ванній кімнаті елегантності та функціональності.
Пропонуємо до вашої уваги з'єднувачі з паяним ущільненням. Дані з'єднувачі забезпечують надійне та водонепроникне з'єднання. Конструкція встик дозволяє легко обжимати, а функція термоусадки забезпечує додатковий захист від факторів зовнішнього середовища. Ці з'єднувачі підходять для різноманітних застосувань, зокрема в автомобільній промисловості, забезпечуючи надійне та довговічне рішення для проєктів електропроводки. Завдяки своїм водонепроникним та термостійким властивостям вони допомагають підтримувати стабільне електричне з'єднання, що робить їх необхідними для професіоналів та ентузіастів.